Як Тейлз вирішував легенький вираз. Даня, що? Може вирішити легенький вираз? Добре, кажи, я в математиці профі. Е, Скільки буде один мільярд шістсот вісімдесят мільйонів сто тридцять вісім тисяч двісті дев'яносто один відсоток поділити на сто тридцять два мільйони шістсот двадцять тисяч тридцять? Е, е, Два. Справді? Ну, добре. Раз ти кажеш, що два, то два. Це для- взагалі для якого класу? Е, то тобі це не варто знати. Так, стоп. Внизу там написано завжди, який клас. Шостий клас? Шостий клас, Тейлз? Я ходжу в четвертий, ти ходиш вообще в садочок ще. Який шостий клас з мільярдами? Ох, ладно, ну все, давай. Все, пока.